Не ходив навіть, я вибачаюсь. Ну. І тоді покінчимо питання з обранням секретаря і перейдемо до, я так рахую. Це моя пропозиція.
Ще є якісь прохання?
Тобто що, внести в регламент треба?
У мене питання по комісіях. Е, На
Ще не спішіть, депутати Несук, поки що йде ще не по комісіях, а поки що йде про положення постійних комісій.
воду.
То почекайте трошки. Є пропозиція, щоб зробити перерву. Спочатку продовжити регламент, а потім зробити перерву. Бо в нас вже закінчився регламент. Можу ставити на голосування? Прошу, хто за, щоб продовжити регламент ще на годину? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Також є пропозиція, щоб зробити перерву в засіданні нашої сесії на двадцять хвилин. Не буде інших пропозицій? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Один утримався, так?
Ні, ні, я хочу просто уточнити, для чого перерва? Тобто, якщо ми робимо перерву, то я так розумію, що ця перерва не тільки в туалет сходити, а для того, щоб, наприклад, депутати між собою обговорили, можливо, якусь кандидатуру, так, Ігор? З головою разом ми стали, обговорили якусь.
Ну, голова, дві. Колеги, колеги депутати, ну ми зупиніться. Ми повинні розуміти, що пропозиція голови залишається на протязі тридцяти днів. Ви не спішіть, як кажуть, на... Знаєте, як є. Ми кожен обраний, і кожен з довірою людей. І за кожним є відсотки голосів. І стоять за кожним люди. І долі людей. Ну. Ви рахуйте, що є депутати, є голова, який обраний також громадою. Майже п'ятдесят три відсотки. Тому прохання, робимо перерву на десять хвилин, щоб сходити в туалет. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Дякую.